Зараз дійсно, незважаючи на те, що літо – це зазвичай не період респіраторних захворювань, тобто влітку у нас переважають кишкові захворювання, але цього літа люди, які мають якісь проблеми, вони дійсно потерпають, тому що у нас зійшлося просто комбо. У нас є і парадоксальна спека, аномальна спека, яку називають наші екологи та синоптики. У нас є продукти горіння з наших полів зрошення, і вже навіть існують певні теорії змови, які кажуть, що це палає не комиш, але насправді ми маємо пам'ятати, що на цих полях у нас є звалище, і там є і пластик, і там є і гума, і коли це палає, коли це горить, і тим більше, коли це тліє, ми маємо продукти розпаду цих речовин, і вони є токсичними. І е, люди, які мають хронічні захворювання легень, е, це бронхіальна астма, хозел, муковісцидоз, системні захворювання легень, онкопатологію легень. Звісно, зараз вони часто звертаються з загостреннями до лікарів. У зв'язку з чим я закликаю не затягувати з візитом до лікаря, якщо людина знає, що має таку проблему. А якщо проблема вперше з'явилася, це тим більше а, такий прямий показ звернутися до лікаря якомога швидше.